Олександр Дятел, тридцять третій номер, шостий Олександр Сидоренко, чотирнадцятий Віталій Олійник, сьомий капітан Сергій Головань, шістдесят дев'ятий номер голкіпер, сімдесят третій номер Руслан Філіпов, одинадцятий Микола Бурдило, восьмий Артем Герасимов, дев'яносто дев'ятий Євгеній Гулько. Зараз, друзі, забито перший гол у звітній зустрічі. Швидке взяття воріт організують номінальні гості Нікос, підопічні Дмитра Сисоєва, друзі. Друга хвилина, Нікос Бірвей, один нуль рахунок. Стрикалов, сьомий капітан, він же граючий тренер Дмитро Сисоєв та вісімдесят восьмий номер Павло Федій. Зараз ще одна атака від трьох матчів, у яких не поступається. Тут дві звитяги при одній нічиїй. Звитяга, зокрема, із Сисоєвим. Дмитро виконує закидання. М'яч у Оніщенка. Стрикалов! два нуль Нікос. Друзі, другий гол. Влітає у ворота Олександра Дятла, старт шостої хвилини, але ВАР просить дивитися Кеп Бірвей, Сергій Головань. Поки ми на паузі, поки без змін один нуль. Зараз ВАР йдуть дивитися арбітри, тож подивимося, що вийде наприкінці з цим Сисоєв з правої цілить в опонента. Зустрічний випад і Ляшковецький з лівої м'яч іде по Роска. Роска залишається з м'ячем, забиває, друзі, Євгеній Роска. Бірвей відквитав один гол всередині першого тайму. один два. Бірвей Нікос, п'ятірка. Роска, автор забитого м'яча. Останній Нікоса під тридцять дев'ятим номером, заявлений як одинадцятий. Ну, далі в разі чого вже уточнимо, розберемося. Але здається, що один із цих гравців Рябченко. Зараз він же штрафний виконуватиме із центрального кола. Рябченко влучає м'яч чіпляється успішно Андрій Сисоєв. Бурдило. Бурдило йде від Палянички. Бурдило, Бурдило, друзі. Рябченко.
Рябченко низом рикошет в бік е, ближньої стійки. Участь у цій атаці, але все ж е, не дуже точно він віддавав на Павла Федія. Атака від Бірвей. Олександр Сидор, Нікоса, Дмитро Сисоєв. Але рефері каже, що м'яч перебував у грі, коли Сидоренко розвивав. Зараз із кута розіграно. Камбек робить, друзі, Бірвей на п'ятнадцятій хвилині. Колектив Сергія Голованя повертається з нуль два гол. Віталій Паляничка відзначається. Власне, стандарт було зароблено після, після активності Сидоренка у фланзі. Тут рикошет, повав і кидання від стража Нікоса на Ратушного. Павло, перед ним Надемський. Павло Ратушний у ближній кут удар. Сисоєв. Сисоєв. Простріл. Дятел у грі. Оніщенко веде боротьбу з ним Роска. Терпувала прямо зараз. Втім, так і трапилося. Не на користь Бірвей. Тут яка, яка вона ця передача? А далі Паляничка вразив ворота після розіграшу кутового Сидоренком. Тож два два рахунок. Атака від Нікоса. Бурдило, друзі! Микола Бурдило! Друга хвилина в першому таймі. Друга хвилина по перерві. Нікос забиває на цих хвилинах свої м'ячі у ворота Олександра Дятла. Нікос знову виривається вперед. Зараз, друзі, Микола Бурдило, тридцять дев'ятий номер. Бурдило, ще одна атака за його участі. Зараз пас. І зараз момент. Виніс який? Два сейви, два сейви від Олександра Сидоренка. Бачився, вже читався чотири два. І команда Сергія Голованя розігрує з центрального кола. Із голкіпер Рябченко. Дмитро зараз розгортатиме м'яч під лівою. І Рябченко бере на себе, прокидає м'яч повз хвилини. Вбиває. Вже готова команда номінальних гостей. Зараз терпіти у такій манері стоятиме Євгеній Роска. І зараз він із ноги лівої низом на Демський. І його чіпляє суперник. Тут уже за фол гравцеві Нікоса арбітр дістає жовту картку для Павла Ратушного. А другий командний для колективу Дмитра Сисоєва Євгеній Роска.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
І Роска з правої знову низом забиває Бірвей. Забива, забиває Головань. три три, друзі. Нічия у нас знову двадцять дев'ята хвилина. Бірвей Нікос три три. Кеп відзначився Сергій Головань. М'яча пускає він між ніг Руслану Філіпову, кіперу Нікоса.
Ляшковецький. Ляшковецький низом. На місці Філіпов ще удар. Ще поклав праву ногу Максим Ляшковецький. Зараз у Нікоса момент. Федій! Федій не забиває! Розпочинається атака від Бірвей.
I'm calling for you, and I'm stuck in
Сидоренко. Рябченко. Рябченко. Простріл. Виносить м'яча за межі володінь кіпера Стрекалов. Сисоєв задіє. Бурдило. Далі м'яча протикає. Корчменюк. Корчменюк. Удар. Голкіпер м'яча. Головань. Головань. Два кепи зійшлися в боротьбі. Кеп опонентів. Трохи більше ніж три хвилини залишається зіграти Бірвей та Нікосу. Вихід від Нікоса. Федій! Нога голкіпера. І стійка. Далі грають за Бірвей. Роска йде за ним. Федій валить Євгенія. Павло Роска сьогодні зі штрафного асистував, якщо пригадати. Зараз пас під удар на Демський. На Демський. Микола Бурдила. А от Головань з Роскою простріл. Е, залишив партнер Євгеній Роска. Євгеній Роска. Роска-Завар. Роска-Завар виводить Бірвей у лідери. чотири три, тридцять дев'ята хвилина. Бірвей виходить у лідери. Так, друзі, вперше команда Сергія Голованя виходить у Сисоєв відчайдушно! Сисоєв! Відчайдушно! Сисоєв! Здорово, Дмитро Сисоєв! чотири чотири. Нічого собі, ми побачили хайлайт від Дмитра Сисоєва. Друзі, після повернення на поле, після травми, по ходу одного з минулих матчів. Дуже подобається ця гра, друзі, дуже подобається. Він може робити результат. Ну зараз хіба не зробив різницю Дмитро Сисоєв. Скільки польових Бірвей в суперниках тут. Бурдило! Ніхто не встигає знову! Бурдило! Вибиває! Сисоєв три в один! Сисоєв! За горизонтом віддає Роска, це обрізка! десять секунд! І Оніщенко, і Сисоєв! Нікос цей матч, друзі, виграє у Бірвей! Але у нас і підуть жовті картки, там вибігає з лави запасних хтось. Вибігає у нас Євгеній Гулько. Нікос.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in the loop.